Павло Платонович Чубинський – людина, чиї заслуги перед батьківщиною тяжко переоцінити. Він – символ української нації, заслужений поет, журналіст, вчений. Вірш Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна» є виявом патріотичних почуттів, які підкорив рідкісну для поезії вершину, став гімном України. Бориспіль – рідне місто видатного поета. Тут він народився, працював на благо народу. Неспроста його поховано саме на Книшовому меморіально-парковому комплексі. Відзначаючи 177-му річницю від дня народження Павла Чубинського, містяни вшанували його пам'ять, поклавши квіти до меморіальної дошки в його честь. Пам'ятник знаходиться біля будинку, де Павло Платонович провів не один рік свого життя. Тут наразі проживають його нащадки.
Цього чоловіка жив великий дух. Я переконана, що він передається не тільки нащадкам, всім бориспільцям, а в першу чергу тій родині, яка сьогодні проживає на цьому такому священному місці, у нашому місті Борисполі.
Про історію та причини створення меморіальної дошки розповіла заступник міського голови Людмила Пасенко.
Сьогодні наша країна, український народ відзначає 177-му річницю вже. І приємно, що рівно 7 років назад, з нагоди 170-річчя від дня народження нашого українського велета, ми встановили тут на садибі Івана Лукича Юра цю меморіальну табличку, де стояла садиба Павла Платоновича Чубинського, де він народився. І от саме дали початок задокументувати в історичних джерелах оту історичну правду, яка, на жаль, через аж 170 років майже підтвердилася, тому що в основному кругом і в старих всіх виданнях, в енциклопедіях і пишеться, що Павло Платонович Чубинський народився на хуторі Чубинському, який знаходиться біля Борисполя, а не на вулиці Горянській, 14. І дійсно потрібно було провести дуже багато роботи, дуже величезні дослідження, щоб знайти ті історичні документи. І сьогодні вже абсолютно в усіх науково-популярних виданнях дійсно пишеться ота істина, яка доведена нашими місцевими краєзнавцями.
Окрім того, мешканці Борисполя поклали квіти до могили автора гімну України на Книшовому меморіально-парковому комплексі та до пам'ятника в його честь неподалік будинку Бориспільського державного історичного музею. Наталія Басюк, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».